Сьогодні нове замовлення, святкова сукня, онлайн-покупка. Клієнтка придбала, але сукні задовгі. Ось це нижня сукня, поверх одягається ось така фатинова з блискітками, під поясочок має розкішний вигляд. Будемо вкорочувати. Ось ця чорненька нижня, ось така обробка. Я думаю, ми її повторимо, щоб низ залишався таким невагомим і щоб не заморочуватись зайве. Приступаємо. Тут мінус 3 см в готовому вигляді, а фатин зрізаємо 9 см. Він трошечки буде довший за цю сукню. Низ фігурний, тому тоненькими булавочками сколола, відмічаю по 2 см, зрізаємо, і сантиметр у нас буде на обробку. В сумі забереться 3 см. Після того, як зрізали припуски, перейшли до машинки, боковий шов знизу по зрізу. Потрібно закріпити ось цю оверлочну строчку перед тим, як іти на оверлок, щоб зробити обробку зрізу, щоб воно не розходилося. Прострочуємо з закріпочками. З іншого боку так само і на оверлок. Прокладаю оверлочний шов. Обережно. По краю можна 1 мм зняти. Боковий шов уважно повертаємо на сторону спинки. Наступний крок прасуємо, щоб забрати ось таку цю хвильку після оверлока. Натяг. Послабили на місце. Низ наметала, так як тканина дає стрейч, щоб не повело. І прокладаю в край лапки, строчечку не розтягую, притримую. Ось так виходить. Знімемо наметку, попрасуємо. Чудово. Прасуємо. Проклали шов, прасуємо, охолоджуємо.
Ось така краса. Гарна робота. На фатиновій сукні знімаємо 9 см. Йдемо на оверлок, закріпити краї. Проклала на оверлоку буквально сантиметр-півтора строчки. Показую вам готовий варіант. Я чомусь побоялася, що буде попередній шов розходитись, тому я для перестраховки зробила ось так. Проклала шов, розв'язала стібочок, зв'язала вузлики, кінчики сховала в шов, так знизу і зверху. Ось так акуратна запаковочка, в готовому варіанті його й не буде помітно і надійно.
Замовлення готове. Думаю, клієнту сподобається. Все так, як хотіли. Ось результат.